Вітаю усіх на каналі Паола Рейна Лук. Мене звати Наталя і я ляльковий стиліст. Я роблю зі звичайних ляльок справжніх модниць. Вони становляться схожими на справжніх дівчат. А що в мене виходить, ви можете подивитися в моєму інстаграм, ось тут lookpaolareina. І сьогодні я буду перевтілювати цю красуню ляльку Марі від фабрики Паола Рейна в справжню фешн-дівчинку. Але спочатку я хочу вас запросити оглянути склад речей, які я їй приготувала. І одразу скажу, що сукня, яка на неї вдягнута, це виробництво фабрики. Лялька продається у цьому платічці, а ось чобітки ось так виглядають. Маркеровані Паола Рейна, ось такі. Але, звичайно, ми все змінимо на наш одяг. І в мене сьогодні, так, ну, сумочку трошки пізніше покажу. Це буде ось така дуже модна і реалістична кепка. Далі у нас кросівки. Ось бачите, які. А, далі це джинси. Ось подерті, як у справжніх дівчаток. А, кармани можна сюди е, такий телефон міні покласти. І ось такий лейбл є. Кармашки, звичайно, справжні, і ззаді застибаються на кнопочку. Ось так. Вони будуть короткі і буде видно чобітки наші. Далі у нас біла футболка, ось так брендована. Тут у нас кнопки, теж дуже легко знімати та одягати. Так, і, звичайно, це наша крута косуха. Вона зроблена з екошкіри. Ось так вона знімається, так, розстибається точніше. І так же легко буде застибатися знов. Ось ці речі усі, вони нагадують дорослі речі. І це все виготовлена, як я казала, ручна робота, виключна ручна робота. Навіть сумочка, зараз я покажу, вона йде у пакетику і в коробці, як у справжніх дівчат. Ось така. Але вона не відкривається, бо це просто для додавання образу. Ось так. І зараз будемо це все одягати і розглядати та порівнювати, як було у нас до і як буде зараз.
І наше перевтілення майже закінчено. Бачите, як дівчинка тепер виглядає у нас. Ось так, як справжня модниця, звичайно. Але я хочу вам нагадати, яка вона була. Ось тут я додаю відео зліва, подивіться, будь ласка, так. І ось я додала відео, маленький огляд е, справа. А який образ подобається вам? Прошу написати мені в коментарях. Дуже дякую, що подивилися моє відео до кінця, і якщо вам сподобалося, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на мій канал. А я, в свою чергу, обіцяю, вас чекають найцікавіші лялькові образи. Я бажаю усім гарного настрою і натхнення.